Фармадол. Забудь про головний біль.
Сміх, сльози, корисності і, звісно ж, мужні військові. Це про український тікток. Вам від нас свіжа підбірка трендів. Наші воїни вже традиційно очолюють рекомендації тіктоку. І на цей раз соціальну мережу не оминули новини про український наступ на Харківщині. Тільки подивіться, як жителі деокупованих територій зустрічають зе ес у.
Від таких відео зжимається серденько.
Найкраща осінь в моєму житті. Найкращий подарунок на день народження.
Наші захисники і захисниці найкращі.
До речі, знають у тіктоці і як на новини про активний контрнаступ українських військ відреагував бункерний очільник держави-терориста. А от в українських котиків настрої зовсім інші – бойові. Тренди підкорили пухнасті, які приміряли на себе військову форму. Їх вже охрестили у загін котоборони, і вони готові захищати наші кордони, як і зе ес у. Традиційно багатий тікток і на лайфхаки. Для всіх красунь, що полюбляють б'юті-процедури, розкрили таємницю популярної пов'язки з вушками. Виявляється, щоб вона тримала все волосся, надягати її потрібно у такий спосіб.
Це робиться ось так. Вдягаємо обруч тканини. І тут оці вушка зроблені не для того, щоб ми були зайчиком, а для того, щоб можна було отак закріпити.
У розпал виноградного сезону гуляє у тіктоці і смачненький рецептик з цією ягодою. Солодкий сорт винограду заливають желе зі смаком ківі, охолоджують і отримують незвичний десерт.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
А щоб структура делікатесу не розвалювалася, тіктокери радять залишати його охолоджуватися в холодильнику на цілу ніч. До речі, сніданок теж має свою сторінку у тікток. Там ви знайдете найпікантніші моменти з наших ефірів. Знімайте разом з нами дуети і потрапите в ефір улюбленого ранкового шоу.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.